Усіх зі святом первоверховних апостолів Петра і Павла, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В наш складний і трагічний час для нашого народу, коли стільки горя, стільки сліз, смертей на війні, я думаю, що як ніколи потрібна тепла, зосереджена соборна молитва. Ми повинні бути як ніколи доброзичливими один до одного, турбуватися один про одного і душевно підтримувати один одного. В цей час повинно бути якесь, скажімо таке, навіть виняткове в суспільстві єднання. Але ж ми бачимо зовсім протилежне, ми бачимо зовсім іншу картину. І ось саме те, що нестача любові, те, що зникає віра з лиця землі, за словами Христа, це є головні ознаки останніх часів. Свій час, переповнений жалем, святитель Лука Вольноясенецький казав: як мало людей в Сімферополі, котрі приходять, щоб помолитися і почути Слово Боже. Хоча у цьому місті проживає багато тисяч людей, але ж для того, щоб помолитися і почути Слово Боже, приходить лише невеличка жменька люду. Невже я не стану проповідувати Євангеліє Христово? Ні. Тому що апостоли проповідували не лише тільки перед лицем великого гурту людей, вони проповідували перед малим числом людей, навіть проповідували окремій людині. І святитель каже, я не знаю, що важливіше, чи проповідувати перед великим натовпом людей, чи перед невеличкою кількістю. Але ж скоріше може статися так, що саме оці невеликій кількості людей знайдеться хоч одна людина, котра те, що я буду говорити, почує, і для неї це стане дуже важливим і потрібним для її спасіння. Тому що, як каже Господь, саме найбільшу радістю на небі це є те, коли хоча б одна грішна людина навернулася до Бога і принесла покаяння своєму нерозумному житті.
І коли учні Христові були в дорозі, раптом хтось з натовпу каже: Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов. І Господь тоді відповідає, що лисиці мають нори, птахи небесні мають гнізда, а син людський не має де прихилити голову. І ще інший каже: Господи, я піду за тобою, але ж дозволь перш поховати мені мого батька. І Господь тоді каже: залиш мертвим ховати своїх мерців, йди і благовіствуй Царство Боже. І ще інший каже: Господи, дозволь мені піти за тобою, але ж спершу попрощатися зі моїми домашніми. І тоді Господь каже: хто поклав руку на рало і озирається назад, тот є, той є ненадійним для Царства Божого. Дійсно, що трудно йти за Христом, тому що потрібно бути готовим лишитися якихось матеріальних речей, стати незрозумілим для, для людей, викликати ненависть, кепкування в свою адресу, бути навіть переслідуваним і навіть не мати місця, де прихилити голову свою. Але ж ось ті, котрі йшли саме таким шляхом, як свідчить історія, це були сповідники, мученики, то вони ділилися, що в цей самий важкий для них момент вони відчували міцну підтримку Божу. Ще в минулому столітті з тюремних камер писали: радості моїй немає меж. Тепер я насправді зрозумів і відчув, що таке сказане Христом, Царство Боже всередині вас є. І ось ці слова, котрі сказав Господь, може нам вони показатися досить жорстокими. Залиш мертвим ховати своїх мерців. Ці слова потрібно розуміти не буквально, а духовно, тому що апостол Павло робить таке дуже важливе зауваження. Він каже, якщо хтось не піклується про своїх домашніх, тобто близьких йому, той розбестився і став гірше невірного. Це ось що означає. Якщо ти хочеш йти за мною, то ти повинен залишити усі турботи про мертве, тлінне, тимчасове і примарне. Ти повинен духом піднятися над Земним, матеріальним і тілесним, тому що все це є якраз тими самими мертвими ділами, яким неодмінно прийде кінець, а Царство Боже, воно вічне. І значення оцих слів, сказаних Христом, Христом, стало зрозумілим для Його учнів саме Духом Святим. Вони відчули від цього велику наснагу. І тому з такою дивовижною рішучістю, мужністю, жертовністю вони діло Христове втілювали в практичне життя. І ось апостол Павел каже, хто може відлучити нас від любові Божої? Скорбота чи утиски, голод, гоніння, смерть або небезпека за тебе умертвляють нас кожен день. Нас вважають приреченими, як овець на закоління. Але ж ми все це перемагаємо, перемагаємо силою того, хто полюбив нас. Амінь.